Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров запевнив китайського колегу Ван Ї, що Москва готова вести мирні переговори з Києвом без будь-яких попередніх умов. Про це йдеться у повідомленні МЗС КНР про зустріч двох міністрів у Ріо-де-Жанейро на полях саміту БРІКС. У китайському зовнішньополітичному відомстві зазначили, що у ході переговорів Лавров серед іншого ознайомив Ван Ї з розвитком ситуації навколо української кризи. Так офіційні Москва і Пекін називають агресивну війну проти України. Лавров також поінформував про оголошення російською стороною триденного перемир'я до Дня перемоги 9 травня. Утім, аналітики вважають, що твердження Лаврова про готовність Росії до переговорів без будь-яких попередніх умов є традиційним пропагандистським наративом і бойові дії з боку РФ зупинені не будуть.
Ну як от можна, Настю, одними ж тими вустами з одного одній людині говорити про те, що готові без будь-яких попередніх умов, а і тими ж губами говорити про те, що ні, жодного вступу в НАТО, обов'язково ви маєте визнати окуповані території за нами. От як? Таке враження, що у людини біполярка, що розлад.
Знаєш, це запитання дуже складне, і мені здається, що відповіді направду, ну, тут не існує.